Географія дев'ятий клас, урок двадцять перший, ЕЛЕКТРОЕНЕРГЕТИКА СВІТУ. Людство потребує величезних обсягів первинних джерел енергії, мінеральних, біологічних, гідравлічних, кліматичних, космічних, геотермальних тощо, із яких виробляють електричну і теплову енергію, паливо для транспортних засобів і побутових потреб, технологічне паливо для промисловості тощо. Для оцінювання сумарних обсягів різних видів палива їх переводять у так зване умовне паливо, яке вимірюють у тонах нафтового або вугільного еквівалента. Для цього прирівнюють кількість виробленої електроенергії з різних видів палива до енергії, виробленої з одного кілограма нафти або з одного кілограма кам'яного вугілля. Світовими лідерами в виробництві та споживанні первинних джерел енергії є Китай та США. Світове виробництво споживання первинної енергії протягом останнього століття суттєво змінювалося. Вугільний етап розвитку у другій половині двадцятого століття змінився нафтовим. Згодом суттєве підвищення цін на нафту наприкінці двадцятого століття спричинило зменшення її частки в структурі світового енергоспоживання. Розпочався перехідний етап, коли розпочалося використання атомної енергії, зросло значення природного газу, місцевих паливних ресурсів, відходів деревообробки і рослинництва. Відбулося поступове нарощування обсягів споживання відновлюваних джерел енергії. Цьому добре сприяє запровадження у багатьох країнах світу більш жорсткого екологічного законодавства. Сьогодні провідними енергоносіями в світі є нафта, тверде паливо і природний газ. Частка відновлюваних джерел енергії є незначною, однак темпи її зростання надзвичайно високі. Структуру виробництва і споживання енергії в економіці країни характеризує її паливно-енергетичний баланс. Це співвідношення між видобутком різних видів палива і виробництвом енергії з одного боку та витратами палива й енергії з іншого. На це впливають запаси і якість паливно-енергетичних ресурсів у країні, можливість їх використання, затрати на видобуток. Електроенергетика – це вид промислової діяльності, що охоплює виробництво електричної енергії, її передавання, розподіл і збут споживачам. Виробництво електроенергії – це процес перетворення різних видів енергії на електричну, який відбувається на електростанціях. Крім різного виду електростанцій, до об'єктів електроенергетики належать також електромережі, якими електрична енергія надходить до споживача. Особливістю електроенергетики є неможливість накопичення електроенергії у значній кількості, тому час її виробництва і споживання має збігатися.
З рівнем споживання електроенергії тісно пов'язаний науково-технічний і соціально-економічний розвиток суспільства. Електроенергія працює майже у всіх сферах діяльності людини. Широкому застосуванню сприяють можливість її перетворення на інші види енергії та простота миттєвої передачі на великі відстані. Загальний рейтинг найбільших світових виробників електроенергії очолюють Китай та США. Сумарно вони генерують близько сорока чотирьох відсотків світової електроенергії. Україна за обсягами її виробництва перебуває на двадцять п'ятому місці у світі. Водночас за виробництвом електроенергії на одну особу провідні позиції посідають відносно невеликі країни Північної Європи, нафтовидобувні Перської затоки, а також Канада і США. Теплова електроенергетика є провідною у світі. Частка ТЕС у загальносвітовому виробництві електроенергії становить майже дві третини. Струм там отримують у результаті використання теплової енергії, яку утворюють під час спалювання традиційних видів палива – вугілля, природного газу, мазуту. Такі станції здатні виробляти електроенергію незалежно від сезону. Країнами, у яких майже всю електроенергію виробляють ТЕС, є Південна Африка, Польща, Австралія, Казахстан, Нідерланди, Туркменістан, країни Перської затоки і Північної Африки. Чимало ТЕС одночасно з електричною виробляють і теплову енергію. Їх називають теплоелектроцентралями ТЕЦ. Воду, нагріту в процесі вироблення електроенергії, використовують для потреб виробництва чи опалювання. Передавання тепла обмежене відстанню двадцять кілометрів, тому ТЕЦ будують поблизу споживачів. На атомних електростанціях АЕС на електричну перетворюють теплову енергію, що вивільняється як результат реакції поділу атомних ядер деяких важких хімічних елементів, насамперед урану. Для АЕС, на відміну від ТЕС, не потрібні великі обсяги палива. Використовують збагачений уран, який завантажують в атомний реактор на тривалий час. Їх розміщують переважно в районах з великим обсягом споживання електроенергії. Водночас виробництво електроенергії на АЕС є доволі водомістким. Значна проблема атомної енергетики – це накопичення відпрацьованого ядерного палива, яке є радіоактивним і потребує зберігання у спеціальних місцях. Нині у тридцять одній країні світу діють понад чотириста сорок атомних реакторів. Частка атомної енергетики у світовому виробництві енергії становить одинадцять відсотків. Лідерами за обсягами її виробництва є США, Франція, Японія.
Гідравлічні електростанції ГЕС перетворюють на електричну енергію річок. Їх доцільно будувати на річках зі швидкою течією і водоспадами, здебільшого в гірських районах, у вузьких ущелинах рік. ГЕС виробляють найдешевшу за собівартістю електроенергію, використовують відновлювані ресурси та не забруднюють довкілля. Проте їх будівництво є доволі тривалим та коштує значно дорожче, ніж теплових. Створені при ГЕС водосховища затоплюють великі території, порушують гідрологічний режим річок, завдають шкоди живим організмам. Вироблення енергії на таких електростанціях залежить від кліматичних умов та сезонності. Протягом доби електроенергію споживають нерівномірно, великі обсяги вдень і незначні вночі. Щоб перерозподілити це споживання в часі, будують гідроакумуляторні електростанції ГАЕС. Вони циклічно переміщують постійний об'єм води між дворівневими басейнами. За абсолютними показниками обсягів виробництва електроенергії на ГЕС світовими лідерами є Китай, Бразилія, США, Канада. Майже всю свою електроенергію генерують на ГЕС Парагвай, Норвегія, Мозамбік, Замбія, Демократична Республіка Конго, Таджикистан. У світовій електроенергетиці дедалі більше використовують відновлювані джерела – енергію вітру, сонця, земних надр, біомаси, морських припливів і відпливів, течії хвиль тощо. Таку електроенергетику часто називають альтернативною. Чисте виробництво електроенергії на таких електростанціях має переваги над брудним виробництвом на ТЕС і АЕС, що завдають шкоди довкіллю. Розвитку альтернативної енергетики сприяє технологічний прогрес і державні програми із запровадження так званого зеленого тарифу, високих закупівельних цін на електроенергію з відновлюваних джерел для заохочення її виробників. Найбільшого поширення набуло будівництво вітрових і сонячних електростанцій. Виробництво енергії на них досягло найбільших обсягів у Китаї, США, Німеччині, Японії, Індії. Геотермальні електростанції за принципом дії нагадують ТЕЦ, але вони використовують енергію підземних вод, нагрітих глибинним теплом землі. Лідерами є США, Філіппіни, Індонезія, Ісландія. Біоелектростанції виробляють електроенергію з органічних матеріалів. Світовими лідерами з виробництва біоелектроенергії є США, Китай, Німеччина, Бразилія, Японія. Припливних електростанцій найбільше побудовано у Республіці Корея, Франції, Великій Британії, Канаді, Китаї, Індії, США, Норвегії. Високу частку відновлюваних джерел енергії в загальному виробництві електроенергії мають Ісландія, Данія, Нова Зеландія, Португалія, Іспанія, Ірландія, Німеччина.